Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Телеграм-канали повідомляють, що протягом останніх 2 діб українські сили змогли стабілізувати ситуацію на фронті. Генерал Сергій НАЄВ перекинув підкріплення в Сумську область, де російські війська намагалися розвинути наступ. Підсилення дозволило зупинити просування противника, вивірити лінію оборони та повернути контроль над кількома ключовими висотами. Це стало важливим сигналом. Попри складний тиск, фронт тримається. Паралельно з цим на території Білгородської області відбулася подія, яка може мати стратегічні наслідки. За інформацією з відкритих джерел, українські підрозділи провели операцію, в результаті якої весь склад охорони одного з російських ядерних об'єктів потрапив у полон. Серед затриманих генерал ФСБ, наближений до секретаря Ради безпеки РФ Миколи Патрушева. Це підтверджують дані розвідки, що Україна не лише веде активні бойові на лінії фронту, але й проводить спецоперації в глибині території ворога, позбавляючи його критичних елементів безпеки. Захоплення генерала ФСБ стало справжнім ударом для Москви. Всередині російських структур почалася паніка під питанням не лише безпека ядерних об'єктів, але й особисті гарантії для найвищих чиновників. Телеграм-канали, близькі до силових кіл, визнають, такий полон може використати Київ у переговорах на найвищому рівні, змусивши Кремль до поступок. Але найгучніший епізод стався на іншому напрямку. У засідку українських сил потрапила велика колона росгвардійців. За попередніми даними, серед них були підрозділи, перекинуті з центральної Росії для придушення протестів у Донецьку і Луганську. Колона рухалася без належної розвідки і потрапила під вогонь артилерії та мінометів. Бій тривав менше години, але наслідки були нищівними. Особливої гостроти ситуації додало те, що перед початком переговорів росіяни розстріляли українського представника, який вийшов на контакт. Цей крок сприйняли як відверте порушення усіх норм воєнного права. Відповідь була жорсткою. Підрозділи ЗСУ не залишили жодного шансу колонії. За підтвердженими даними, було знищено 198 окупантів, і жоден не залишив місця засідки живим. У мережі поширювалися кадри знищення техніки, десятки спалених БТРів і вантажівок. Російські канали намагалися мовчати, але кількість вантажів 200 і 300 у госпіталях найближчих регіонів стали неспростовним доказом втрати настільки великі, що навіть місцева влада почала вимагати пояснень у Москві. Удар по колонах Росгвардії став ще й політичним сигналом. Силові структури, які Кремль використовує для контролю населення, самі виявилися вразливими. Для Росії це не лише військова втрата, але й моральний провал, який підриває довіру до здатності армії на внутрішні війська гарантувати безпеку. Аналітика коротко: стабілізація фронту на Сумщині демонструє стійкість ЗСУ і ефективність швидкого реагування українського командування. Захоплення генерала ФСБ у Білгородській області стало ударом по самій верхівці російських силових структур і створило серйозний козир для України. Знищення колони Росгвардії у відповідь на розстріл переговорника – це показник принципової позиції. Будь-які порушення отримують безжальну відплату. Для України це події, стратегічний успіх і підтвердження здатності діяти Гнучко для Росії сигнал про крах міфу про недоторканність ядерних об'єктів та всевладність силових структур. Ми не кидаємо своїх у м'ясорубку, заявив генерал НАЄВ. У наших штурмах не беруть участі непідготовлені. Ми не воюємо заради звітності чи галочки у штатному документі. Ми плануємо дії доти, доки ризик виправданий, а частіше тактичне рішення має реальну основу. Ми не ставимо собі за мету будь-якою ціною втримати позицію. Для нас першочергове завдання — зберегти людей. Жодна ділянка фронту не варта людських життів, тих, що вчора був із рідним, а сьогодні тримає зброю, щоб захистити свою родину і свою країну. Четвертий місяць поспіль командування тактичною групою Вугледара, і переді мною як командиром стоїть завдання не лише виконати бойовий наказ, а й зробити все, щоб зберегти життя кожного нашого воїна. Усі нові бійці, які перебувають на наш напрямок, проходять інтенсивну бойову підготовку. Це не формальність, це життєва необхідність. На спеціально облаштованих тренувальних майданчиках та імпровізованих полігонах ми відпрацьовуємо кожен рух, кожен маневр, кожну можливу ситуацію, яка може виникнути під час бою. Лише через постійну практику, злагодженість і взаємну підтримку ми форсуємо ворогів, воїнів, здатних вистояти, діяти і вижити. Навіть штурмові групи перед кожним завданням проходять полігонне тренування, тому що не дозволяють собі імпровізації у бою, бо за імпровізацією часто стоїть загибель. За підготовкою стоїть шанс на порятунок. Ми навчилися діяти розумно. Ми постійно працюємо над розвідкою, точністю роботи артилерії, ефективним використанням дронів. Ми прагнемо уникати непотрібних втрат. Ми удосконалюємо систему медичної евакуації, стабілізаційних пунктів, тактичної медицини, бо кожна секунда може врятувати життя. Це зусилля приносять результат. За останній місяць нам вдалося зменшити втрати особового складу на 15%, а це не суха статистика, це сотні врятованих життів, це сотні солдатів, які залишилися живими і зможуть повернутися додому. Я дивлюся в очі своїм підлеглим і бачу у них не страх, а віру. Вони хочуть жити і вони хочуть перемогти. Ми нація, яка не дозволяє знецінити життя своїх захисників. Ми світло, яке перемагає темряву, і ми досягнемо перемоги, бо з нами правда, бо ми разом і ми бережемо один одного. Наші хлопці завчора і сьогодні стабілізували фронт. А пишуть телеграм-канали. НАЄВ відправив на підсилення в Сумську область своїх хлопців, стабілізувавши свій часток. А у той же час успіх наших дій у протидії наступальним операціям противника насамперед визначається наявністю достатнього складу сил і засобів. Кривава засідка для окупантів. Саме вони є головною передумовою для ефективного застосування вже організованих розвідки, керівництва, управління та взаємодії, заявив генерал НАЄВ, під чиїм керівництвом розгортали цілу колону. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.